Привіт, мене звати Ілона і я засновниця бренду Потріб. Потріб – це український апсайклінг бренд. Ми робимо наплічники і бананки з обрізків, які залишаються після виробництва безкаркасних меблів. Загалом мені було цікаво створювати щось ще з дитинства. Я шила лялькам одяг, також котові. Він не дуже хотів ходити в цій сукні, шкода, але <laughs> все ж таки практика створювання якихось речей в мене була, мені це дуже подобалось. Подобалось малювати, щось виготовляти і вірила, що, можливо, в перспективі моя діяльність буде пов'язана саме з створенням чогось. І отак з цим бажанням я, в принципі, росла і думала про те, що було би чудово це розвивати. Але згодом якось трішки відійшла і нагадалась про це я в Українській академії лідерства. Це курс неформальної освіти. Я навчалася тоді в Харківському осередку. І якраз тоді в нас був курс про сортування сміття, про свідоме споживання, про інші якісь такі важливі для нашої планети речі. І в мене виникла ідея, що було би класно якось долучатися до цього сортування, якось більше про це починати задумуватися. І це відбулося якраз перед Миколаєм. Була така ідея зробити подарунки для наших сусідів, такі невеличкі янголятка пошити, і їх подарувати нашим сусідам і нашим лекторам, загалом, хто до нас в осередок навідувався тоді. І якраз я така, давайте спробуємо. Нам принесли тоді машинку, наша менторка Подільськ 64-го року, де треба одною рукою крутити, другою це все сунути якось. І так почалися шити ці янголятка. І я подумала про те, що ой, було би ще цікаво, напевно, робити якийсь одяг, якісь речі саме з речей, які не потрібні вже там для користування. Навіть ті самі іграшки пошити, наприклад, з якихось сорочок, які вже там чи малі, чи там десь якась пляма і тому подібне. І я в цьому вже почала якось передумувати цю ідею в плані переробки і створення чогось з речей, які комусь уже не потрібні. Будучи в Харкові, я почала більше думати саме про цю ідею, що я хочу щось створювати. Я згадала про те, що мені було цікаво в дитинстві. Така, треба щось створювати, хочу, хочу. Ще та машинка стояла, ніхто її не чіпав, і я така, може, я буду щось шити. Я пішла на секонд, купила там якісь, було кілька шматків тканини, і я там пошила якусь першу ковдрочку, написала пост у Фейсбуці про те, що я хочу таким чимось займатися, і в мене було замовлення, мені прислали сорочки, я з них шила торбинки для продуктів. Це ось так от, це все ніби починало формуватися потрошки-потрошки. Але потім з цією ідеєю я вже поверталася до Львова. Тобто, виходить, я навчалася на охорона пам'яток історії культури і музейна справа, в мене в дипломі написано. Я брала академку для того, аби навчатися в Українській академії лідерства лідерства в Харкові. По суті, це було в мене навчання в Харкові, мені було цікаво, я якраз оце, що знання нові, у нас там була школа по менеджменту, це допомагало мені вже формувати проєкт трішки якось більш лаконічно, і плюс мені там допомагали ще знімати відео, саме такі перші, про те, де я розповідаю, що хочу займатися саме такою переробкою, мені це цікаво. І першим таким відео, що якраз довело і згуртувало, мені здається, багато людей навколо, після того, як вони там це бачили і писали мені, це було відео про те, що я хочу купити першу свою швейну машинку. І я запостила, що було би добре, якщо вам цікаво долучитися до збору, там, не знаю, 10-5 гривень, бо я хочу купити швейну машинку, за якою мені буде зручно працювати. І тоді за 3 дні скинуло 7 тисяч гривень, це було 7 років тому, і це для мене було просто щось неймовірне. І я після того почала отримувати дуже багато коментарів, запитів від людей, і я зрозуміла, що ідея справді цікава людям і цікава мені, і зрозуміла, що в неї є перспектива. Я розуміла, що я хочу створювати одяг. Тоді я раніше думала саме про одяг, не про наплічники і бананки, а про те, що я буду виготовляти якийсь одяг з такою якоюсь цікавою аплікацією, з портретами українських діячів і такого формату різного. Тому я зосереджувалася на одязі і розповідала про те, що я хочу саме робити такий формат переробки, тобто десь брати непотрібний одяг або тканини, його якось класно передумувати, перешивати і потім створювати саме ось такі варіанти там суконь, сорочок і інших варіантів одягу. Перша швейна машинка, яку я тоді купила, вона приїхала бракована, я була дуже засмучена просто, бо мені здавалося, люди скинулись мені, а ця машинка не шиє, я була дуже засмучена. І згодом мені вдалося її поміняти, повернути гроші, і я купила собі іншу машинку, якою я максимально задоволена. Вона ще досі стоїть у нас в майстерні, правда, вона така невеличка, домашня, вона зараз промислові великі. Але вона дуже мене тішить і дуже гріє мені душу. І я відчула, що мені вже є за чим працювати. В неї були класні там можливості зігзаг, оверлок трішки і такі всякі різні речі. Це дало мені можливість шити от саме якісь вже такі перші серйозніші ідеї. Але в мене як такої освіти саме кравчині немає. Ну, я вже в подальшому йшла на курси, там довчивалася. Але саме от машинка дала мені можливість просто хоча б пробувати. От, і для мене це було важливо, і я відчула, що в мене інструмент, за яким я можу працювати, і бажання це робити. Тому навчитися можна буде також згодом. На початку я бачила все дуже просто неймовірно, чудесно, і що весь світ чекає моїх суконь, як ж без цього. <laughs> І мені здавалося, що ідея справді цікава, через те, що я почула дуже багато класних відгуків. Ну і саме цей збір навіть на першу швейну машинку мені дуже класно це підтвердив. І якраз виходить, що в мене була якась впевненість в цій ідеї, але згодом я зрозуміла, що одяг доволі складно шити, це перше. Він часто виходив в одному екземплярі. Мені потрібно було думати про те, як мені робити і відтворювати повторно, щоб це можна було продавати. Плюс одяг потрібно міряти, і в мене не було розуміння, як це треба магазин організовувати, чи це треба в якийсь магазин віддати, це все типу, на примірки і тому подібне. І згодом саме ця ідея з одягом плавно почала переходити в ідею з наплічниками і бананками.